Всім привіт, друзі! І сьогодні пастори Салтаненки, вони реально показали, що церква — це є дім Божий, де ми можемо дійсно зростати духовно, пізнавати Бога через Його Слово, дійсно, виправлятися, працювати над своїми реально помилками і зростати духовно. Але на що люди дійсно це перетворили? Просто на якісь зібрання, на якісь заходи, приходять там, збираються, навіть не розуміють для чого, просто якась болтовня і таке реальне життя далі. І ми думаємо, чому все так погано, чому нічого не змінюється. А тому що приходять дійсно тільки покарання, коли ми не хочемо виправлятися, а хочемо все-таки жити по-своєму. Своя думка, як хочу, так і живу, так і роблю. І такий дійсно і результат життя він приходить. Тому потрібно реально виправляти це все і дійсно більше і більше зростати, щоб бути реально до Бога ближче. Це можна тільки в церкві з Божими людьми. Амінь.